Тепла форма для солдатів. Зимовий одяг бійцям 4-го батальйону Нацгвардії спрезентували працівники Прикарпатського управління бурових робіт. На таку цільову допомогу перерахували свій одноденний заробіток, а пошила вбрання Долинська фабрика. Зараз там не виготовляють спецодяг для армії, однак досвід таких робіт мають. Тож, попри власні замовлення, підтримали українських вояків.
Вони колись порядка десь 70 років шили воєнну уніформу для бійців НАТО. Так що для них ця справа була не така нова. Ну, однак, оскільки у них зараз інша робота, і ми попросили, щоб вони цю роботу зробили. Тканина нормальна, це шведська тканина, вона не горить, не промокає, дуже гарно. Там ватін слой і синтепона слой.
Форма вдалася не лише тепла, а й функціональна, адже фасон попередньо узгодили із самими бійцями, врахували усі побажання щодо деталей.
З мною особисто, з представниками батальйону, ми вибирали матеріал верхній, камуфляж, вибирали підкладки, вибирали форму, малювали кишені, де кишені, деякі застіжки, пристіжки. Тобто ми моделювали повністю зразок і по цьому зразку шили. Я рахую, що ця форма відповідає абсолютно всім вимогам і всім стандартам військової форми.
Зимової форми, каже командир батальйону, тепер вистачить на весь особовий склад, враховуючи і новобранців, котрі нещодавно зголосилися до лав підрозділу. Наразі вояки вирішують питання із зимовим взуттям, кажуть, особливих проблем не виникає.